Піт почав виступати краплями на обличчях обох. Це від вогню в каміні, сказали вони подумки одне одному. Але як чоловік, так і жінка в цій залі дійшли до своєї межі. Виснажили всю свою уяву, прожили разом вічність чудових хвилин. Вони мусили зупинитись. Ще один крок, і ця магія розпадеться під натиском дійсності. Повільно, надзвичайно повільно, бо кінець завжди буває важчим, ніж початок. Вона знову застебнула лівчик і сховала груди. Усесвіт повернувся на своє місце. Навколишні речі стали повертатися з небуття. Вона підсмикнула сукню, яка впала їй до пояса, усміхнулася і з ніжністю доторкнулася до його обличчя. Він схопив її руку і притис до свого обличчя, не знаючи, поки має її там тримати і з якою силою стискати. Вона відчула бажання сказати, що кохає його, але це все зіпсувало б, могло б налякати його. Або ще гірше, могло б спонукати його сказати, що він її теж кохає. Марія цього не хотіла. Свобода її кохання була в тому, щоб нічого не просити і нічого не сподіватися.